Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. У той час пастухи вернулися, прославляючи і хвалячи Бога за все, що чули й бачили, так, як їм було сказано. І сповнилось вісім днів, коли мали обрізати хлоп'ятко, і назвали його ім'ям Ісус, що був дав ангел, перш ніж воно зачалося в лоні. Хлоп'ятко ж росло і міцніло, повне мудрости, і благодать Божа була на ньому. Батьки його ходили щороку в Єрусалим на свято Пасхи, і як йому було дванадцять років, вони пішли за звичаєм на свято. Коли минули ті дні, вони верталися, хлопчина Ісус зостався в Єрусалимі. Батьки його шукали, що він у гурті, вони пішли, пройшли день дороги і тоді почали його шукати між родичами та знайомими, та не знайшовши, вернулися в Єрусалим, щоб там його шукати. Через три дні знайшли його у храмі, як він сидів серед учителів та слухав і питав їх. Усі ті, що його слухали, дивувалися його розумові й відповідям. Побачивши його, вони були здивовані, і його мати сказала йому: «Дитино, чому ти так зробив нам? Ось батько твій і я, боліючи, тебе шукали». Він відповів їм: «Чого ви мене шукали? Хіба не знали, що я маю бути при справах Отця мого?» Але вони не розуміли слова, що він сказав їм. І він пішов із ними і вернувся у Назарет, і був їм слухняний. А мати його зберігала всі ті слова у своїм серці. Ісус зростав мудрістю і літами, і ласкою в Бога та в людей.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Христос рождається. У сьогоднішній вечір збираємося на, збираємося у церкві у свято. Це свято є подвійним сьогодні. Так? Перше є обрізання Господнє, а друге є святого Василія Великого. І це свято є досить шановане у нашому народі, ми також дуже любимо його. Так? Воно є в циклі цих різдвяних свят. Отож, декілька думок, які стосуються сьогоднішнього свята. Перше, то що Знаходимо Євангелії від Луки, цей фрагмент, читаємо його сьогодні. Це є, що восьмого дня Ісуса приносять його батьки до храму, щоб виконати закон, приписаний Мойсеєм, закон про обрізання. Це є старозавітній припис, якого було необхідно дотримувати усім ізраїльтянам. І тут важлива є річ, що Ісус є тим, являється тим, хто виконує цей закон. Незважаючи, що Він є Син Божий, Він є той, хто створив цей закон, дав цей закон, але сам, коли народжується як людина, стає йому підвладним і також якби його виконує. Тим самим можна зробити висновки, що певне виконання закону, яке існує в даному суспільстві, в державі, в народі, воно є для того, щоб його виконувати. І закон, звичайно, якщо він є розумний, не суперечить Божому законові, він є в певному сенсі, він є в прямому сенсі так до зобов'язує людей до виконання цього ж закону. Наступне ми читаємо Євангелію в сьогоднішньому дні про віднайдення Ісуса у храмі. Напевно, всі добре знаємо цю історію, коли ці щорічні прощі відбувалися до Єрусалиму. І ось коли Ісусові виповнилося дванадцять років, про це згадує Євангелист Лука, його ніби не додивилися за ним, так і якось випустили з уваги, що він залишився собі у Єрусалимі в храмі. Здається, вже був, може, більший хлопчина, що не так треба було за ним дивитися. Думали, що вже достатньо дорослий, та й, може, й не приділили, не приділили уваги цьому, ну, що таке могло статися, не могли собі такого припустити. А, звичайно, що, певно, вже дитиною, його як дитину зацікавило так це місце. І є сказано, що він перебував з учителями, задавав їм запитання, усі дивувалися його розумові. І тут раптом, коли вже Марія і Йосиф побачили, що його немає, так? Тоді вже заворушилися, почали шукати і знову повернулися в Єрусалим і, власне, знайшли його у храмі. І тут би мені хотілося підкреслити і виділити ось цей такий їхній шлях, так що вони, як батьки, так, ідуть, повертаються, ідуть до храму і, власне, в храмі зустрічають Ісуса. Попередньо була подія у Різдві, так, коли пастушки йдуть також до Ісуса шукати Його і доходять до ясел, до Вифлеєму, до тої стайні, де Ісус народився.
Те саме роблять мудреці. Вони ідуть, шукають його і знаходять його при яслах, так, знаходять його е, в тому місці, де він знаходиться. А тут Марія і Йосип вже ідуть до храму. І, власне, там вони зустрічають, там вони віднаходять Ісуса. І хотілося також би в сьогоднішньому святі наголосити на це місце. Храм є тим місцем, де знайшли Ісуса, тоді загубленого дванадцятирічним. Але чи є для нас також храм місцем, де ми зустрічаємо Ісуса? Це питання можемо сьогодні так поставити собі. Так? Чи дійсно думаємо про живого Бога, живого Ісуса, який тут при святій Тайній Євхаристії до нас приходить, який живить нас своїм тілом і кров'ю, який дає нам надію на життя вічне, який є для нас нашим Господом і нашим Богом. Також в сьогоднішньому дні є свято святого Василія Великого. Ось, і напевно, що не будемо повністю всієї біографії його розглядати, бо вона є дуже довга і насичена різними подіями. Так, але один момент із його життя, як, як приклад цієї дороги до Бога, я хотів би просто зараз просто пригадати нам. Так? Він, він має своє місце в його життєписі, там, де розповідається про його дружбу з Григорієм з Назіанзу, також святим, який тоді ще був звичайним хлопцем, як і Василій, і які просто в віці такому юному ходили просто до школи. Так? І він про ту дружбу, описуючи її, говорить такі слова, що ми знали лишень дві дороги. Одна з них – це дорога до церкви і святих вчителів, а друга – до школи і це учителів мудрості. Ось, десь таке є записано у життєписі святого Василія. І тут знову ж хотів би я виділити і підкреслити цю дорогу, одна з них, і це перша дорога, яка вела до церкви. І це також дуже важливо є десь усвідомити собі, що ця дорога усім нам, всім християнам, віруючим, вона повинна бути знайомою.
Чи веде наша дорога до церкви? Мені спонтанно згадується такий один фільм, це радянських часів фільм, де згадано в такий, може, трошки замаскований спосіб, так, бо в Радянському Союзі не могли таких речей говорити, так, або радше, якщо йшлося про церкву чи Бога, то, щоб, то для того, щоб це висміяти цю позицію, але десь також автор, напевно, ховає глибшу думку, де в одної бабці цей сюжет, де бабця сама запитує в когось з перехожих, чи ця дорога веде до храму. І відповідають: ні, ця дорога не веде до храму. І тоді вона піднімає голову і каже: а нащо тоді ця дорога, якщо вона не веде до храму? Навіть якщо хтось хотів якийсь такий неодно, неоднозначний зміст заложити у цю фразу, то глибше ховається інакша думка. Храм є важливим місцем. І важливо, щоб ми знайшли, знайшли, знали і ходили цією дорогою, яка веде до храму. Бо саме в храмі відбувається е, таїнство е, єдності з Христом. Це є таїнство Євхаристії. Хто б як міг не говорити про те, що Бога я зустрічаю сам, це моя приватна справа, вона нікого не має цікавити, чи я собі в душі віру, а як воно там є, що так церква таким, таким чином живе, чи вона то і то робить, і багато різних аргументів можуть знайтися. Але в кожному випадку таїнство Євхаристії відбувається у храмі. В першу чергу воно відбувається також в спільноті, де є люди, де є вірні, де є також священнослужителі, де разом виконують це таїнство. Також не можна цього таїнства виконати кожен собі сам в індивідуальний спосіб. В приватний спосіб можна і приватно молитися, і це є також необхідно так робити. Але таїнство Євхаристії кожен з нас сам виконати не може, тому що це, це відбувається в храмі, в церкві. І це відбувається також у, у спільноті. І тут цей приклад святого Василія Великого, він є досить для нас промовистим, так як Марія і Йосиф ідуть до храму, там віднаходять Ісуса. Дальше послідовники, які йдуть за Ісусом, для нас святий Василій тут є прикладом, він також десь вказує Такою своєю поставою такою, так що знай, потрібно знати, так, потрібно мати перед собою на очах і ходити тою дорогою, яка веде до церкви. І пізніше, йдучи далі з цією дорогою, святий Василій Великий, він має дуже великі здобутки, великі заслуги у, у церкві взагалі. Це є одне із них, це є то, що він склав правило для монашого життя спільного. Також написано є багато творів духовних його авторства. Також його і священиче, і єпископське служіння також важливу роль відіграють в історії церкви. І також, як може вінець усього того, так це є складення святої літургії. Літургії, літургію Василія Великого, зрештою, яку ми служимо також у сам день Василія Великого. В цій, в цій літургії, в цій службі є такі довші молитви, які читаються трохи довше, так, які, ну, вона не подібна майже вся така сама, так, тільки деякі молитви там є трошки довші. Ось, і ця літургія служиться тільки десять разів у році. Так, і один з тих днів – це є сьогоднішній день. І також питання до усіх нас, так, щоб ми проаналізували і ще раз глянули про вибір своєї особистої дороги, яку дійсно цінність і яке місце займає у нас, у нашому житті ця дорога до церкви. Напевно, що як ми є тут усі присутні в храмі, то для нас вона точно вже є, так, і ми її також доцінюємо. Але тим не менше, якось проаналізувати, ще раз поставити собі запитання, пригадати ту правду, подумати, що в церкві відбувається, і найважливіше, чи дійсно я тут зустрічаю живого.